Ми в Сасівському лісництві на постійному лісовому розсаднику, який був закладений десь в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на площі шість і сім гектарів. Вирощуємо ми тут садивний матеріал для створення лісових культур, а також паралельно вирощуємо ще декоративний посадковий матеріал для того, щоб озеленювати присадибні ділянки лісництв, а також для реалізації населенню та підприємствам. В даний час, у дві тисячі шістнадцятому році вирощено більше мільйона сіянців головних лісоутворюючих порід, а це є дуб звичайний, дуб черешчатий, дуб червоний, модрина, сос-, модрина європейська, сосна звичайна, бук лісовий, ясен звичайний, клен гостролистий, клен явір та інші. Ялина звичайна. Також ми цього року посіяли частково невеличкі площі ялиці, взявши насіння з Карпат, а також дугласії. Ну, будемо вводити також в лісові культури такі породи, як ялиця та дугласія. Посадматеріал вирощуємо для того, щоб не бути залежним, тобто для посадки лісових культур на тих зрубах, які будемо вирубувати, ну, які ми вирубуємо. Тобто ми, зрубавши, однозначно кожен зруб ми посаж-, засаджуємо. Як ви бачили, посадматеріал маленький, і з цього воно починається. Фактично ведення лісового господарства зб-, починається з збору насіння тої самої сосни, модрини чи того самого дуба. Після чого висівається, вирощується садивний матеріал два-три роки і двох-трьохрічним посадковим матеріалом висаджуються лісові культури. Ну, в основному в нас, в основному в нас головні лісоутворюючі породи, це є дуб звичайний, дуб черешчатий. Також ми садимо сосну, тобто більше п'ятдесят відсотків лісових культур це є створення дубових лісо-, лісових культур, дуба звичайного. В, на, в типах лісорослинних умов, де була зрубана сосна, однозначно ми садимо сосна, тому що це є найкращі умови для вирощування сосни. В, В, на зрубах, які вийшли з-під грабових насаджень, осикових та березових насаджень, тобто там, де була низькосортна деревина, стараємось садити лісові культури, створювати лісові культури модрини європейської, модрини японської. Якщо ви бачили, це посадматеріал у нас також в достатньому, достатній кількості є на, на розсаднику. Ялинки також, хоча, <clears throat> можливо, в нас немає в достатній кількості в лісових насадженнях ялинок для реалізації повністю, щоб забезпечити весь район, але значна кількість також буде реалізована на місцях в лісництвах, а також, можливо, десь буде завезено в Золочів і також буде продаватися. На даній на даній площі також є невеличка така, ну, будемо говорити, плантація новорічних ялинок, які вже переросли, тобто для пересадки вони вже не годяться, але щоб їх не викидати просто так, то ми їх вже залишили для того, щоб в дальнішому реалізувати як новорічні ялинки.